Всіх вітаю з магазина «Сільпо». Вже наступив дві тисячі двадцять шостий рік. Всіх вітаю з Новим роком. І новенькі акції в «Сільпо», які почалися, як не дивно, сьогодні, першого січня, і будуть діяти по сьоме січня, включно у всіх магазинах «Сільпо» по Україні. І так починаємо огляд. І давайте почнемо з промгрупи. Дуже багато всього цікавого. Тарілки, оце вперше така ціна. Тарілочки Ламінарк, тут їх три види. І всі вони коштують двадцять шість дев'яносто дев'ять, мінус шістдесят один відсоток знижки. Є тарілка супова, зараз покажу, двадцять сантиметрів в діаметрі. Також є вісімнадцять сантиметрів в діаметрі тарілка пласка, а їх два види виходить. Мені здається, що на сайті я бачила, що три види. По двадцять сім гривень, получається, ну, гарна пропозиція. Оці ножі від Eat Drink, вони вже якось їх ставили на акцію. От по такій акції треба брати гарної якості ножі. Вони йдуть двадцять два і чотири сантиметри в довжину. Ціна сімдесят гривень за три замість сто п'ятдесят дев'ять. Ну, дуже класна пропозиція і дуже гарний оцей бренд. Мені подобається склад матеріалу, нержавіюча сталь, лезо і пластик ручка. Ну, це зрозуміло. Тут поставили ще на акцію набір Кросно, Авант, Гарде, п'ять предметів, ось таких скляних, п'ять предметів. Получається, як графін, да, і до нього келихи. Всі в одному кольорі. Ціна за п'ять предметів чотириста п'ятдесят гривень і, до речі, на нього знижка сорок сім відсотків, замість вісімсот п'ятдесят дев'ять. А, ось воно описано, да, як це все. Ні, хоча намальовано, то буває ще написано, що отут просто, як я і сказала, отакі п'ять предметів за чотириста п'ятдесят гривень. Далі йде кастрюля, знову таки від бренду Eat Drink на два літри, максимальний об'єм два і чотири, високоякісна нержавіюча сталь, вісімнадцять сантиметрів в діаметрі, дуже зручні ось ці бакелітові ручки. Кастрюля така ва-, важка, от Eat Drink написано бренд, ну, гарної, мені здається, якості, безпечна сталь, посудомийної машині можна мити, індукційна плита також підходить. п'ятсот гривень замість тисячі двохсот. Якщо хтось брав таку кастрюлю, напишіть свій відгук. Я ковшем от цього бренда дуже задоволена. Тут серветочки йдуть ось такі, вологий туалетний папір. Ого, велика така упаковка, дитячий від бренду Премія, вісімнадцять аркушів за ціною сорок гривень. Саме вологий папір. Ну, тут також майже п'ятдесят відсотків знижка. І знову на акції цей омивач скла чотири літри за двісті дев'ятнадцять гривень. Так, тут же акції почались сьогодні, все правильно, з першого по сьоме. Просто великі цінники ще не поміняли, тому я так вам показую. Серветки, набір, е, ганчірок із мікрофібри. Це цілий набір. Тут ганчірок іде, набір їх три в різному кольорі. За тридцять гривень, замість сімдесят. Три штуки. Так, виготовляє Китай, не знаю, як, не, не написано, як називається. Три ганчірки із мікрофібри за тридцять гривень. Це у нас, о, для миття посуду, ось це непоганий бренд Wash Free з лимончиком п'ятсот грам, тридцять гривень зі знижкою сорок сім відсотків. Далі йде фольга п'ятнадцять метрів алюмінієва від бренду Stella.
Фольга за ціною п'ятдесят гривень. Також гарна знижка сорок сім відсотків. Серветки від Рута. Різ кольорів, гляньте, як багато, на будь-який смак, і м'ятні, і яскраві, і біленькі, які хочете. По двадцять п'ять дев'яносто дев'ять. Ось такі вони йдуть розміром тридцять три на тридцять три. Тут двадцять серветок. За двадцять шість гривень також гарна знижка. Далі плівка харчова від Добра господарочка. тридцять п'ять гривень за тридцять три метри. Зі знижкою п'ятдесят три відсотки. Перволь, гляньте, скільки перволь, такі великі. І так, починаємо. Перволь три літри сімсот п'ятдесят мілілітрів за ціною п'ятсот гривень замість тисяча шістдесят чотири. Вистачає на сімдесят п'ять завантажень. Є перволь для білих речей, світлих та білих. Далі відновлення та аромат. Ось оцей фіолетовий. Ще ось такий, це аромат, відновлення та аромат знову для темних. А, оцей для темних іде. Далі перволь вовна, шовк, делікатні тканини за п'ятсот гривень, оцей рожевий. Червоний йде для кольорових речей. І знову чорний для темних речей. Всі вони по п'ятсот гривень, одинаков-, однакового об'єма, три літри сімсот п'ятдесят мілілітрів. Зараз скажу, де саме його виготовляють. То в мене якось в коментарях питають, де його виготовляють. Ось оцей перволь виготовляють Відень, Австрія, не Туреччина. Далі йде Сілан, кондиціонер, ополіскувач. Є романс, два види. Вони по літр дванадцять мілілітрів, сто дев'ять гривень замість двісті сорок чотири. Дуже класна пропозиція, особливо на оці тарілочки. Дивіться, всі тарілочки в білому кольорі по двадцять шість дев'яносто дев'ять. Знову на акцію поставили Ріо тунець. Тут три упаковки по вісімдесят грам. Є у власному соку, є в оливковій олії. триста гривень за три баночки. І ось ще такий є в оливковій олії також. Він коштує триста гривень, три по вісімдесят. Асканія соуси знову в акції. Асканія по п'ятдесят п'ять гривень, триста мілілітрів. Є соус барбекю, також солодкий чилі. Мені здається, два види. Тут тунець від Премія. Ні, це печінка тріски, до речі. Так, а де у нас печінка? А, бачите, вона поки не змінена ціна. Оце завтра, мабуть, буде оця акція супердні, уже якщо її так поставили багато, а цінник не змінився, у них автоматично би він змінився. Значить, завтра, коли буду вранці знімати акції, які будуть супердні, друге та третє, то покажу тоді, яка буде ціна. Кетчуп лагідний від Щедро з червоною паприкою триста шістдесят грам за тридцять сім гривень. Далі йде тунець шматочки від бренду Повна чаша, баночка з ключем, ціна шістдесят вісім гривень при умові, що у вас є картка Сільпо, яку встановлюється через Play Market і скануєте на касі. Тоді ця ціна буде діяти. сто вісімдесят п'ять грам, шістдесят вісім гривень. Так, ось оці всі я вам показала барбекю і чилі по п'ятдесят п'ять гривень, ще якийсь є. Так, барбекю, кисло-солодкий і солодкий чилі.
Печиво від Біскоті по гарній пропозиції за сімдесят гривень замість сто двадцять дев'ять. Печиво Біскоті Доменіко триста шістдесят грам, сімдесят гривень. Далі печиво Білосніжка. Ось воно. Ось таке печиво Білосніжка, здобне чотириста п'ятдесят грам за шістдесят гривень. Класна пропозиція, сорок дев'ять відсотків знижка. Банжур. Банжур декілька видів. Є банжур десерт класичний і банжур смак полуниці з вершками. Він ще в різну ціну. Да, дивіться, смак полуниці шістдесят п'ять гривень за двісті тридцять два грами. А оцей банжурчик менша знижка, класичний, сімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять за двісті тридцять два грами. Таке також буває. Ось такі батончики виготовляють, я подивилась, в Німеччині, просто я їх вперше бачу, показую з кокосом. Тут всередині сім батончиків. Ціна по акції за сім штук дев'яносто дев'ять гривень, сім по двадцять п'ять. Мінус сорок сім відсотків знижка. І також за дев'яносто дев'ять, тут якась більша упаковка, мені здається, Чокофан. Так, також ось оцей же виробник, тут п'ять по сорок два, двісті десять грам, дев'яносто дев'ять гривень. Також, виходить, оце як з карамелью йде, то й з кокосом, зі знижкою сорок сім відсотків. А гляньте, яка гарна ціна на марципан. Я бачу, що його декілька видів. Так, марципан п'ятдесят грам, тридцять гривень. Арахіс, марци-, арахісовий батончик з вишневою начинкою тридцять гривень. Далі ще є марципан цукат в шоколаді за тридцять гривень. І також, а це вже печиво від Біскотті, ось таке йде в акції. Печиво вісімдесят гривень за чотириста п'ятдесят грам, мінус сорок дев'ять відсотків на нього знижка, як асорті. Також в акції Марс батончик звичайний, сімдесят грам за сорок гривень. Далі Мілка ось така чококейк п'ятдесят п'ять гривень за двісті сорок грам. Знову ось оці Том цукерки. І знову в акції ось ці цукерочки Том з арахісовою пастою в шоколаді двісті дев'ятнадцять гривень за двісті двадцять п'ять грам. В акції арахіс смажений солоний п'ятсот грам, ціна вісімдесят гривень. І знову марципани, де тільки вже великі упаковки, ті були по п'ятдесят грам, а тут дев'яносто грам за шістдесят гривень. Олія оливкова від Філіппо Беріо. Італія виготовляє цілий літр за чотириста гривень, замість вісімсот. Гарна знижка. Печиво від Бельвіта з медом сімдесят п'ять гривень за двісті двадцять п'ять грам. О, гарна пропозиція на каву мелену від Старого Лева двісті п'ятдесят грам за сто тридцять дев'ять гривень замість триста двадцять чотири. І також в акції паста Мілка. Мілка класична сто вісімдесят дев'ять гривень за триста п'ятдесят грам.
А вже діє акція на оцей сир плавлений Шостка, вершковий і та дружба. Я чомусь думала, що буде тільки два дні, а дивлюсь, цінник змінився вже сьогодні. З першого по сьоме ціна шістнадцять гривень, Шостка вершковий і Шостка дружба сімдесят грам. До речі, тут сорок відсотків жирності, замість двадцять шість гривень. Ну, це дійсно гарна пропозиція. Я не права, а завтра і післязавтра він буде ще дешевше, по тринадцять гривень, получається мінус п'ятдесят відсотків знижка. А на тижні він буде коштувати шістнадцять. І в відділі на солоденьке вже змінились акції також. Оцей, власна кондитерська виготовляє такий пляцок кавова симфонія п'ятсот дев'яносто грам. Ціна зі знижкою сто вісімдесят дев'ять гривень. Показує, як він виглядає в розрізі. І також є ось така пляцок графиня вишенька. Вона йде сто шістдесят дев'ять гривень, тут чотириста десять грам. Смачні ось ці у них вироби. І ще такий є от рулет, мій улюблений, карамельний. Не знаю, його дуже люблю. Такий бісквітний і дуже смачний крем. Рулет карамельний зі знижкою двадцять відсотків сто дев'ятнадцять гривень за п'ятсот грам. Також в акції, ну, звичайно ж, треба оце розпродавати новорічний уже тортик. Гарно вони придумали, прикрасили ялиночкою. Торт новорічний, вжити можна до п'ятого першого дві тисячі двадцять шостого. Торт новорічний сімсот сімдесят грам за триста гривень. Гарна пропозиція і свіженький, все нормально. Гарна пропозиція на наггетси від Ходорівський м'ясокомбінат. Ціна за чотириста вісімдесят грам сто дев'ятнадцять гривень замість сто дев'яносто дев'ять. На них знижка сорок відсотків. І вишня від бренду Спела без кісточки, швидко заморожена. Ціна за триста грам сто сорок дев'ять гривень. На неї знижка також мінус сорок відсотків. Цінотижики Сільпо. Акції почалися сьогодні, першого січня, і діють по сьоме в всіх магазинах Сільпо по Україні. Тут у нас батончики від KitKat в білому шоколаді двадцять вісім гривень за сорок грам. Батончик Нац тут два до п'ятдесят гривень, два по тридцять. Савоярді печиво є два види. Є какао і є ось таке звичайне класичне савоярді від Премія. двісті грам за сімдесят гривень. Дуже класна пропозиція, мінус п'ятдесят відсотків. Вершки Преміалі, ультрапастеризовані, відбірні, сімдесят гривень. Якобс кава мелена, Бразилія, двісті п'ятдесят грам, двісті сорок дев'ять гривень. Далі йде два види водички від Набіглаві, є літрова в пет-упаковці за сорок п'ять гривень, а є нуль п'ять в скляній упаковці за п'ятдесят гривень. Далі печиво Грона зі смаком полуниці, сендвіч сорок гривень за двісті сорок грам. І також Барні Дуо, смак полуниця ваніль, ціна вісімдесят гривень, п'ять по тридцять. Вершки від Преміалі, молочні делікатеси, вершки десять відсотків жиру, упаковка п'ятсот п'ять грам, ціна сімдесят гривень.
Поличка з алкоголем. Тут пиво Хайнікен нуль п'ять, ціна сорок гривень. Знижка на вино ігристе, Маскіна Просекко, Тревізо, Екстра Драйв сімсот п'ятдесят мілілітрів, ціна триста сімдесят дев'ять гривень. Ці акції також діють з першого по сьоме. Ну, ось таке італійське просекко зі знижкою тридцять один відсоток. І ось таке вино італійське ігристе Wine Truck Prosecco. Також виготовляють в Італії. Стандартна пляшечка сімсот п'ятдесят мілілітрів, ціна триста гривень зі знижкою сорок відсотків. Пиво Бланк двадцять чотири гривні замість тридцять сім. Гарна знижка за триста тридцять мілілітрів. І дуже багато пропозицій на алкоголь. Віскі, Буфало. Ціна за сімсот мілілітрів дев'ятсот гривень. Виготовляють в США. Далі йде вино газоване, Шампейн Розе в Іспанії виготовляють сто вісімдесят дев'ять гривень зі знижкою двадцять сім відсотків. Латініум сімсот п'ятдесят мілілітрів, напівсолодке. Горілка Кашкінкорва Оріджинал літр за чотириста шістдесят дев'ять гривень. В Фінляндії виготовляють. Далі ось оце водку у Франції виготовляють сімсот мілілітрів за чотириста п'ятдесят гривень. Оксіджин, п'єш, як дихаєш, два види. Синя і жовтенька упаковка, дев'яносто дев'ять гривень нуль п'ять Україна. І далі нуль сім, сто двадцять дев'ять гривень. Лікер Валхала трав'яний за п'ятсот гривень, знижка гарна сорок чотири відсотки, п'ятсот гривень за літр. Далі йде напій на основі рому Кептен Морган за нуль сім ціна триста сімдесят дев'ять гривень. І ром Демонс Шар нуль сім сімсот гривень. Дуже красива, приваблива упаковочка, дивіться, сорок один відсоток знижки. Віскі Педді Айріш сімсот гривень за пляшечку літр і Педді нуль сім за п'ятсот гривень. Віскі Red Label за літр ціна сімсот гривень, виготовляють в Велико-, Великобританії. І, як зазвичай, завжди роблю анонс суперднів. Це тільки два дні такі акції, суперп'ятниця і суперсубота другого та третього січня двадцять шостого року будуть діяти ось такі акції. Шостка дружба та вершковий сир по сімдесят грам, сир плавлений, тринадцять гривень замість двадцять шість, мінус п'ятдесят відсотків знижка, жирність сорок відсотків. Ну, гарна пропозиція. Також акція другого та третього Корона Екстра в залізній баночці за тридцять п'ять гривень триста тридцять мілілітрів зі знижкою сорок дев'ять відсотків. Так, ну поки ось це і все, в якомусь іншому сільпо ще третю якусь позицію бачила, завтра їх буде більше. Зазвичай потім день в день їх ставлять більше, чим анонсують.
Видно, що вчора порозбирали товар, все тільки викладають. Я в наступному огляді, як зазвичай, буду показувати акції на ковбасу, сало, рибний відділ, м'ясний, молочний, все, чого не було в цьому відділі. Зараз дівчата тільки ставлять, е, міняють цінники, тому буду показувати в наступному огляді. І також в акції я вже в наступному огляді буду показувати рибу, риба, форель та сьомга, е, слабосолена, шматок від премія сто вісімдесят грам за сто сімдесят дев'ять гривень, віскі Джеймсон нуль п'ять, пляшечка чотириста шістдесят дев'ять гривень і молоко селянське, особливе два і п'ять жиру, дев'ятсот п'ятдесят грам за ціною сорок гривень. Також боржомі в акції шістдесят гривень за літр, сильно газований. Дякую, що дивитесь. Всім хочу побажати мирного неба. Нагадую, акції діють у всіх магазинах Сільпо по Україні. Вони почалися сьогодні, першого січня, і будуть діяти по сьоме січня включно. Зустрінемось в наступному випуску.